Мої вітання! Сьогодні хочу зробити таке відео про підбірку хороших міграційних новин, тому що дуже хочеться хороших новин, поганих нам і так вистачає по життю. Я зробила, як завжди, <laughs> все підготувала зі сценарієм і хочу поділитися наступними новинами. Це тут будуть новини і про CUAET, і про якісь важливі оновлення щодо імміграційних програм, і дуже крута новина для тих, хто або живе в Британській Колумбії, або планує переїхати в Британську Колумбію, будувати тут кар'єру. Перша новина стосується безпосередньо тримачів CUAET. Для тримачів CUAET, які приїхали в Канаду до 31 березня 2024 року або раніше і наразі перебувають в Канаді, для всіх них Канада зробила можливість або отримати новий дозвіл на роботу, або, наприклад, якщо ви тут приїхали як візитер, ви можете зробити тепер Open Work Permit, або можете подати заявку на продовження поточного відкритого дозволу на роботу. Єдине, що строк дії декларується, тобто ви можете отримати продовжений дозвіл на роботу строком ще на 3 роки. Але це буде напряму залежати в тому числі і від дії вашого паспорту, закордонного паспорту. Я прекрасно знаю, які зараз є труднощі із оновленням паспортів, і взагалі отриманням консульських послуг. Наразі Канада не надає офіційних пояснень, і як з цим чинити. Якщо, наприклад, ваш паспорт вже закінчився, ви не можете отримати новий, як з цим буде. Канада не може впливати на Україну, Канада не може регулювати роботу консульств українських, Канада може лише зробити те, що може, і вона зробила. Тобто є така можливість. Єдине відмінності, які треба знати. Тепер це продовження заявки буде платним. Тепер кожен, хто хоче продовжити Open Work Permit, має заплатити $225 зборів. Також треба мати діючий результат медогляду, тобто якому не більше, ніж 12 місяців. Якщо вашому медогляду більше, ніж 12 місяців, треба проходити новий, і це не буде безкоштовно знову ж таки. І опція ця подачі на продовження Work Permit буде доступна до 31 березня наступного 2025 року. Кому варто подумати про те, щоб продовжити заявку, подати цю заявку і продовжити статус, там, в принципі, практично всім, у кого цей статус добігає кінця. Наприклад, якщо у вас закінчується статус через рік, у вас є діючий паспорт, я б радила продовжити. Якщо є така можливість, а ця можливість просто унікальна, це, знову ж таки, безпрецедентно, взяти і просто так продовжити Open Work Permit ще на 3 роки. Це, по-перше, дасть gap по часу, наприклад, підготуватися до імміграції, якщо є така мета, або спокійно чекати на розгляд своєї імміграційної заявки, не смикаючись, чи встигнете ви той Bridging Work Permit отримати, чи ні. Ну, тобто це, в принципі, дуже крута можливість, і якщо У вас є всі для цього, тобто, якщо ви сюди приїхали до 31 березня 2024 року по CUAET, і у вас добігає кінця вже доволі скоро ваш Work Permit, є можливість його продовжити тепер. Наступні міграційні новини у нас з Альберти. Альберта знову викотила чергові оновлення, не всім вони подобаються, то Альберта закрила свій Opportunity Stream, то точніше поставила на паузу, потім відкрила, але влаштувала такі щурячі перегони. Ну, тобто, відкривався портал один день на місяць, була якась незрозуміла квота, туди стояла багатогодинна черга на той портал, і хто вперше встав, того і тапки. Таким чином працював цей портал. Зараз Альберта знову припинила весь прийом заявок по Alberta Opportunity Stream, але оголосила, що з кінця вересня 2024 року буде нова система імміграції в Альберті, тобто буде бальна система. Це, в принципі, було очікувано, тому що Альберта зараз провінція популярна, туди поїхало дуже багато потенційних іммігрантів, і Альберта може собі дозволити тепер обирати кращих з кращих. Тобто це буде бальна система, як в Express Entry. Будуть нараховувати певні бали за вік, певні бали за досвід роботи, за освіту і за знання мови, звичайно ж таки, і який буде прохідний бал, поки не зрозуміло, деталей все ще немає, але скоро очікуємо на деталі. Канада оголосила про абсолютно безпрецедентне оновлення. Це така, можна сказати, революційна зміна. Нарешті будуть видавати PR для некваліфікованих робітників. Тобто Канада готується зробити програму імміграції, і це буде ініціатива з 2024 по 2026 роки для працівників рівня Tier 4 and Tier 5, ну, тобто для низькокваліфікованої і некваліфікованої праці. Так, що ще? Кого вибиратиме Канада через Express Entry у 2025 році? Є пріоритетний список професій, який є в Express Entry на федеральному рівні, але тепер до цих професій ще додали вихователі дитячих садків, їхніх помічників, вчителів та асистентів, фахівців з профорієнтації, фахівців з роботи з людьми з обмеженими можливостями. І друга велика група людей, яким будуть надавати пріоритет і підтримку, це франкофони, тобто це люди, які добре знають французьку мову. В принципі, відсоток людей з хорошим знанням французької мови, для них квота на імміграцію щороку буде потрошку, потрошку, потрошку збільшуватися. Тому якщо у вас десь колись ви вчили французьку мову, або вам, в принципі, легко даються мови, то знання французької мови для імміграції в Канаді дає дуже велику перевагу. Провінція Онтаріо стала робити вибірки все частіше і стала робити вибірки за розширеним переліком спеціальностей. І це дуже хороша новина. Я не буду тут зараз вдаватися в великі деталі. Я просто скажу, що, наприклад, одне з цікавих оновлень – це те, що Провінція Онтаріо викатила такий великий перелік спеціальностей, пріоритетних спеціальностей, тобто людей, які працюють за цими спеціальностями, є великим пріоритетом для провінції Онтаріо, і зробила велику таку примітку, що якщо ці люди працюють за межами Greater Toronto Area, тобто якщо ці люди працюють не в Торонто, а в провінції Онтаріо за межами Великого Торонто, це означає, що Онтаріо намагається таким чином заповнити gap у всіх галузях за межами <laughs> Торонто, і тобто мотивувати людей їхати з Торонто у менші міста провінції Онтаріо і таким чином надати можливість також отримати піар тим, хто працює не в Торонто, але за пріоритетними професіями. У мене є дуже класний міграційний консультант в Онтаріо. Якщо вам потрібна професійна допомога, будь ласка, напишіть мені, я поділюся контактами. Тепер ще одна хороша новина. Канада анонсувала нову пілотну, але тимчасову програму для доглядальниць, для людей, і це буде програма для отримання Permanent Resident статусу після прибуття в Канаду. Основні умови для цієї програми. Низьке володіння французькою або англійською мовою – це CLB 4, це доволі низький рівень мови. Рівень освіти достатньо шкільного диплому. Треба мати нещодавний, тобто свіжий підтверджений досвід роботи у сфері догляду за літніми людьми і дітьми, або дітьми, і також пропозицію на full-time роботу у сфері догляду за літніми людьми або дітьми, наприклад, з якимись особливостями. Цю програму планують запустити восени 2024 року або щонайпізніше на початку 2025 року. Як на мене, суперкрута новина від Британської Колумбії. 1 липня 2024 року, тобто вже вступив в дію новий закон в Британській Колумбії. Британська Колумбія є першою провінцією, яка такий закон взагалі прийняла. Що це за оновлення? Це новий закон про міжнародне визнання акредитацій. Це хороша новина для людей певних професій, їх там аж 29 професій. І цей закон значно спростить процес отримання сертифікації або ліцензування на професії. Якщо ви тут же в Канаді певний час, ви, наприклад, дізналися, що ваша професія, ви не зможете працювати за вашою спеціальністю в Канаді, зокрема в Британській Колумбії, якщо ви не отримаєте тут місцеву сертифікацію або ліцензію. Так от, цей новий закон в Бритиш Колумбії спрощує цей процес. Тобто, що змінилося? Раніше, наприклад, треба було уже мати обов'язково канадський досвід роботи для того, щоб взагалі податися на певну сертифікацію або ліцензування. Новий закон цю перепону усуває і значно спрощує визнання диплому, тобто отриманого за межами Канади. Тобто тепер простіше буде отримати визнання диплому І простіше буде підтвердити досвід роботи за спеціальністю, отриманий за межами Канади, для того, щоб прискорити цей процес просування до ліцензування або акредитації. Ще і встановили обмеження на максимальний час обробки заявок, тобто ще й поставили дуже жорсткі строки для того, щоб не затягували цей процес. Таким чином, British Columbia намагається закрити потребу in-demand професій, тобто професій для людей, які сюди приїхали, мають хорошу кваліфікацію, мають класний досвід роботи, але для них перепоною є оця неможливість отримати ліцензування або сертифікацію. І тепер British Columbia цей процес спростила. Це інженери, соціальні працівники, ветеринари, фельдшери, вихователі, вчителі, біологи, землепідрядники, архітектори, парамедики, юристи, геодезісти і там ще інші 29 професій. Якщо ви в British Columbia або плануєте сюди переїхати, почитайте по цьому лінку, подивіться цей перелік професій. Я думаю, що це дуже крута новина. І наостанок хочу дати вам таку інформацію для роздумів. Ось це перед вами табличка, на якій Канада анонсувала свої конкретні цифри, скільки людей, за якими програмами, за якими напрямками Канада планує приймати в 2024, 2025 і 2026 році. Тобто це, скажімо так, нові квоти на отримання permanent resident статусу. Що з цієї таблички треба побачити? Перше, що гуманітарний напрямок скорочується. Тобто, якщо, наприклад, в 2024 році за гуманітарним напрямком планується одобрити там більше ніж 13 тисяч заявок, то в 2025 році це усього лише 8 тисяч заявок. І зрозумійте, що це мова не лише про українців, це про сотні тисяч людей з усього світу, які їдуть в Канаду і намагаються тут отримати статус permanent резидента. Тобто це табличка на всіх бажаючих квота. Доволі велика квота на сімейне спонсорство, тобто на програму воз'єднання родин. Немаленька квота на біженство, але знову ж таки мова про весь світ. І найбільша квота – це на економічний напрямок імміграції. Тобто це все економічні програми імміграції. Програми для людей зі знанням мови, з професією, з кваліфікацією. І таким чином, дивлячись на цю табличку і розуміючи, що Канада наразі дала, знову ж таки, українцям безпрецедентну можливість продовжити Work Permit, можна скласти 2 плюс 2 і побачити очевидний натяк <laughs> від Канади на те, що гуманітарка – це виключно для тих, кому ну от прям дійсно це більше немає жодних опцій. А для біженства, знову ж таки, шлях абсолютно не для всіх, і це шлях в один кінець. Якщо ви подаєтесь на біженство, вам буде відмова, там вже лишається дуже і дуже-дуже мало опцій.
А от економічні програми – це найкраща опція. І наразі, якщо є можливість продовжити Open Work Permit, будь ласка, підтягуйте мову, будь ласка, отримуйте досвід роботи, або навіть змініть роботу і підіть на ту, яка є в Канаді in demand. І, грубо кажучи, якщо є бажання і наснага рухатись до permanent статусу, наразі всі ці можливості Канада надає. І ще одна важлива ремарка – це те, що все, що я озвучила наразі, є актуальним моментом на середину серпня 2024 року. Канада постійно викочує якісь апдейти і оновлення, щось постійно змінюється, саме тому постійно надходять якісь новини. Все, що я озвучила, це актуально моментом на серпень 2024 року, можливо, в вересні будуть ще якісь новини. Якщо буде ще порція хороших новин, я зроблю чергове відео про це. Але, знову ж таки, всі лінки про все, що я говорила, я все лишу, всі посилання під цим відео у описі. Читайте, вивчайте, якщо потрібні імміграційні консультанти, які можуть надати вам професійну кваліфіковану допомогу, я можу поділитися. У мене є консультанти у всіх провінціях Канади, які працюють з усіма провінціями Канади в тому числі. Я не надаю ніяких послуг, я не надаю послуг за гроші, я не надаю консультацій, я можу вам дати лише інформацію, в тому числі для роздумів, а можу дати, як, скажімо так, чарівний пенділь <laughs> для того, щоб діяти і не чекати з моря погоди. На все добре, до зустрічі в наступних відео.